Ірина Баглай, вітаю. Україна стане частиною Євросоюзу, хочуть цього в Будапешті чи ні. Головна дипломатка Є С Кая Каллас під час зустрічі з головами Ем Зе Ес у Львові дев'ятого травня заявила, якщо Угорщина блокуватиме прийняття України, у Брюсселя є запасний план і не один. Тим часом у самій Угорщині один за одним лунають політичні скандали. Ес Бе У викрила агентурну мережу, яка роками стежила за станом справ у Закарпатській області України. І про політику Угорщини і комунікацію з нею України буду далі говорити із Юлією Гришин, Гришиною, народною депутаткою, головою групи дружби парламентських зв'язків з Угорщиною. Пані Юлія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, пані Юлія, Ес Бе У викрила агентурну мережу угорської військової розвідки в Закарпатті. Це своєю чергою призвело до висилання двох угорських дипломатів з України. На вашу думку, тож як цей скандал вплине на українсько-угорські відносини?
Так, я е, всіх вітаю. Я зараз якраз знаходжуся в Будапешті, на центральній площі Будапешту. Е, дійсно, останніми днями ми спостерігаємо різке погіршення стосунків е, між нашими країнами. І ті події, які ви тільки що переназвали, вони дійсно сталися, і вони, е, звичайно, в негативному аспекті по, впливаючи на відносини між нашими країнами. І вже той наслідок, який ми отримали вчора, негативний вчора ввечері, це те, що угорська сторона відтермінувала перемовини, які повинні були відбутися завтра в Ужгороді між двома нашими делегаціями, де ми повинні були обговорити одинадцять пунктів, які є вимогою Угорщини для того, щоб розблокувати вступ України в Є С. Ми, я як член делегації можу сказати, що ми дуже добре провели ці перемовини під керівництвом нашої віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної двадцять дев'ятого квітня, домовилися про наступний раунд перемовин дванадцятого травня. І ми ем, дуже відповідально підготувалися до цієї зустрічі, і ми дуже розраховували отримати конкретні результати для того, щоб ем, Угорщина розблокувала нам перемовини по першому, там, другому і третьому кластеру. На жаль, це, ці перемовини відтерміновані, але я хочу сказати, що ми продовжуємо працювати, тому що цей трек для нас є особливо важливим. Зараз в Будапешті проходить Україно-угорський молодіжний форум, і це таке велике значище, дуже велике таке, така подія, оскільки сюди приїхало вперше, в Угорщину приїхала молодь з усіх куточків України. Була присутня угорська влада, українська влада, і наша мета – це зробити все для того, щоб молодь наших країн почала співпрацю на своєму рівні, встановила дружні стосунки і допомагала політикам відновлювати і покращити стосунки між нашими країнами. Ось зараз, наприклад, на цій площаді, зараз у нас другий день форуму, і сьогодні всі, зараз от ви можете спостерігати, вже закінчується таке, як флешмоб великий. Тут була угорська молодь, була українська молодь, ми всі вдягли український одяг. І ми йшли ходою через всі центральні вулиці Будап... вулиці Будапешту, лунала українська пісня, українська мова. Ми розмовляли з угорцями, говорили, агітували їх підтримати Україну при вступі в, в Євросоюз. І ну, це дійсно було таке, знаєте, потужне явище. Люди реагували, хочу сказати, дуже позитивно, тому що народ Угорщини підтримує Україну. Ми сьогодні, саме зараз в Угорщині вже ідуть, тривають оці так звані консультації угорського уряду з угорським народом, які, які проходять у формі опитування угорців, чи підтримують вони вступ України до Європейського Союзу. Ми спостерігаємо достатньо, е, ну, можу сказати, агресивну таку е, агітацію угорської влади проти вступу України до Європейського Союзу. Дуже багато плакатів розвішані по Будапешту, по Угорщині з нашим президентом Володимиром Зеленським, з Урсулою фон дер Ляєн на такому червоному фоні, який так ну, негативно доносить меседжі про вступ України до Є С. Тому ми продовжуємо нашу роботу, якою складною вона не була. Тут зараз знаходиться українська молодь, ми спілкуємося з угорською владою, переконуємо їх, це постійний діалог. І так само зараз в Будапешті знаходиться спікер українського парламенту Руслан Стефанчук, який прибув сюди на саміт спікерів європейських парламентів. Там теж відбувається робота на відповідному рівні. Тобто ми зараз, не дивлячись на складнощі, які останніми днями особливо відбулися між нашими країнами, ми на кожен на своєму рівні продовжуємо цю роботу, тому що наш шлях до Європи незмінний, і кожен на своєму рівні працює для того, щоб країна якомога швидше опинилася в Європейському Союзі.
Пані Юлія, я вам дякую за докладну розповідь і за вашу роботу. Це була Юлія Гришина, народний депутат, голова групи дружби міжпарламентських зв'язків з Угорщиною.